Виконуємо номер п'ятсот шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Студентка має здати реферат на сорока восьми сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо за день буде робити дві сторінки, три сторінки, чотири сторінки, шість сторінок і вісім сторінок? Час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділеній на продуктивність праці. У нас обсяг роботи сталий сорок вісім сторінок, а продуктивність праці дві сторінки на день, три сторінки на день, чотири сторінки на день, шість сторінок на день і вісім сторінок на день. Розглядаємо перший випадок, коли продуктивність праці дві сторінки на день. Для цього обсяг роботи сорок вісім ділимо на продуктивність праці дві сторінки на день і маємо двадцять чотири дні. І пояснюємо. Працюватиме студентка, якщо за день буде робити дві сторінки. Другий випадок: за день буде робити три сторінки. Обсяг роботи сорок вісім сторінок ділимо на продуктивність праці три сторінки за день. сорок вісім поділити на три буде шістнадцять днів. І пояснюємо. Працюватиме студентка, якщо за день буде робити три сторінки. Наступний випадок. За день буде робити чотири сторінки. Обсяг роботи сорок вісім сторінок. Ділимо на продуктивність праці чотири сторінки за день і маємо дванадцять днів. І пояснюємо. Працюватиме студентка, Якщо за день буде робити чотири сторінки. Далі обсяг роботи такий самий сорок вісім сторінок і продуктивність праці уже шість сторінок за день. сорок вісім ділимо на шість, буде вісім днів. Працюватиме студентка, якщо за день буде робити шість сторінок. І останній випадок: за день вісім сторінок. Обсяг роботи ділимо на продуктивність вісім сторінок за день і маємо шість днів. Працюватиме студентка, якщо за день буде робити вісім сторінок. Отже, час виконання роботи дорівнює обсягу роботи, поділеній на продуктивність праці. Обсяг роботи на продуктивність праці. Номер п'ятсот шістдесят один виконано.